Всім привіт! Отримала замовлення і зараз з вами будемо робити розпаковку. Це замовлення минулого каталогу. В мене замовили такий шампунь, він був на знижці. Це шампунь два в одному, п'ятсот мілілітрів. Там і шампунь, і кондиціонер. Також парфуми жіночі. Це, до речі, недорога серія водичок. Є чоловічі і жіночі аромати, вони класні. І тут сімдесят п'ять мілілітрів чоловічому, до речі, є, тут п'ятдесят у жіночому. От, і ще вам варіант чоловічих, чоловічої туалетної водички із цієї серії. Також ще от таку шампунь замовили. Це двісті п'ятдесят мілілітрів. Гелі для душу теж були на знижці по дев'яносто дев'ять. В цьому каталозі теж є асортимент гелів по двісті п'ятдесят мілілітрів. Також міцелярочка класна, в цьому каталозі вона теж є на знижці, вона бюджетна і вона справляється повністю зі своїми функціями, тому особисто рекомендую. Також, дівчатка, туші п'ять в одному зараз теж є. Вони в минулому каталозі були такі, зараз є такі самі, тільки з зірочками тут і сніжинками. От, вони нічим не відрізняються, просто ті, що зараз, вони ультрачорні. От, ідуть зараз по сто сімдесят дев'ять гривень. Також в минулому каталозі були такі туші, вони дуже часто на знижці, це об'ємні туші, вони бюджетні, вони класні, вони повністю роблять те, що потрібно. Це водостійка, а це звичайні. Також у мене замовили помади, от наші новинки, дві штуки. Далі тональна основа Giordani. В цьому каталозі теж є асортимент тональних основ Giordani. Сьогодні у мене вже одну замовили. Зараз теж є з чого вибрати. От, також це туш Giordani, наша знаменита, її багато хто знає і любить. Якщо не помиляюся, в цьому каталозі вона теж є на знижці. А також у мене замовили тіні для повік і також коричневий олівець. Так, і прийшов каталог, який розпочав свою дію з вчорашнього дня, тому приймаю замовлення. Вчора вже одне